Добровольців повезли. Вони їхали в Україну стріляти та вбивати. Зухвалі і самовпевнені, а зустріли на теренах українського сходу власну смерть. 34 червоні труни із тілами терористів ДНР, знищених під час звільнення Донецького аеропорту від бойовиків, рухаються тепер у напрямку Російської Федерації. В Україні українцям вони ні до чого, тому перешкод у відправленні вантажу прикордонники не чинили.
Біля ганку Донецької обладміністрації три десятки трун. В них тіла бойовиків, вбитих у понеділок під час бою за місцевий аеропорт. Вантаж 200 для російських матерів.
33 человека россияне были опознаны, а остальные неопознанные являются из Донецка, из Крыма, из Луганска, из Снежного, из Макеевки.
Сепаратист на прізвисько Варан з нашивкою «Восток» на рукаві своєї національності не називає.
Мы все добровольцы.
Сподівається, що українські війська в місто не ввійдуть, зброю складати не збирається.
Если они хотят войны, это будет бойня с обоих сторон.
Напередодні, кажуть свідки, бійці російського батальйону «Восток» виставили всіх прихильників ДНР із зайнятої ними споруди адміністрації. Дехто каже, це пов'язане з мародерством, зокрема пограбуванням магазину, продукти з якого потім знайшли у сепаратистів. Лідер самопроголошеної республіки відповідати на питання, чи знайомий він із загиблими, відмовляється.
На самом деле для меня сейчас не столь суть важно, знал ли я лично. То есть это ребята, которые приехали абсолютно на добровольных началах защищать интересы и моей родины.
Доки Кремль щодня по кілька разів наполягає, щоб Київ розпочав негайні переговори з сепаратистами і відкидає наявність у ДНР російських бойовиків, з Донецька просять про підкріплення.
Сейчас, да, мы нуждаемся фактически даже в защите извне.
Война идет между ДНР и официальным Киевом.
Вигнавши мародерів і розібравши барикади навколо держадміністрації, бойовики Востоку грузять труни до вантажівок. Українська влада заважати їм перетинати кордон в напрямку Росії не буде.
Україна демонструє свою гуманітарну місію, і тих, хто був іноземці на нашій території, ми їх просто повертаємо. Вони не потрібні для того, щоб удобрювати землю України.
Тим часом міськрада просить сепаратистів принаймні на деякий час утриматися від стрілянини. Школам час проводити останній дзвоник, а скоро і випускний. Яна Слісарчук, Ольга Максимова. Новини 2+2.